Усім привіт! Ви на каналі Curs Info. Сьогодні ми поговоримо про BTA trading. Хто це такі та що пропонують. Про БТА інформації майже немає. Ведуть навчання два трейдера Володимир та Максим. Вони максимально не публічні, так як і їх курс, но їх профіту і співвідношення RR поражає кожного. Їх методички шукають всі, тому що вони несуть нові знання та інший погляд на ринок, який ви не знайдете на просторах інтернету. Із-за того, що їх мало хто знає, мало учнів. Вони дають по-справжньому цінну інформацію по торговлі Smart Money. Перед початком навчання вам потрібно буде забути все, що ви знаєте про Smart Money. Після проходження курсу учні більше не шукають додаткову інформацію по системі Smart Money. Як отримати їх методичку, дізнаєтесь в кінці відео. Основний їх напрямок – торгівля на ftmo. Розповідають, як стати професійним трейдером, торгуючи не на свої кошти. Хто не знає, що таке ftmo, так це брокер, на якому ви проходите випробування в період 2 місяці. Якщо ви показуєте результат, який вони просять, вони дають вам кошти в довірене управління, скільки ви захочете. 5, 10, 20, 50 тисяч доларів. Ваш дохід буде складати 60-70% від вашого доходу. Але з мінусів максимальну просадку, яку ви можете зробити, це 10% від депо. Тобто, не маючи за душею ні копійки, а маючи лише знання по торговлі на ринку, ви можете заробляти дуже хороші кошти. Наприклад, вам дали депо в розмірі 10 тисяч доларів, і ви в місяць зробили 30%. Тобто 3 тисячі доларів профіту. Чистий ваш прибуток буде складати 2100 доларів. При тому, що ви своїх коштів не вкладали, ви вже заробили. Повернемося до БТА. Навчання в них коштує 1000 доларів. На навчання вони беруть до 50 чоловік. Записів навчання на просторах інтернету ви не знайдете, так як вони дають свої методички, після в Діскорді пояснюють ще раз її та дають відповіді на запитання. В основному їх стиль навчання оснований на роботі з учнями, відповідають на запитання та те, що незрозуміло. Розмови в Діскорді можуть тривати до 9 годин. Трейдери торгують по системі Smart Money, но підхід зовсім інший, ніж в інших трейдерів. Ви здивуєтесь, як вони розглядають ордер-блоки, mitigation блоки, як подають інформацію. Дуже важливий акцент на Вайкоф, його подають більше, ніж 10 варіаціях виду. Для того, щоб успішно торгувати, вам, окрім їх методички, не потрібно взагалі нічого, так як в ній немає зайвої інформації. Все, що колись ви вивчали, вам розповідали в двох-трьох відеоуроках, все вложено в один слайд, розписано максимально простим язиком, немає зайвої інформації. Методички дуже хороші, структурує ваші знання, якщо ви вже проходили якісь курси, у вас з'явиться чіткі знання, на що дивитися, а що взагалі не має значення. Після курсу БТА кращих методичок ми взагалі не бачили. Дана методичка має бути роздрукована у кожного трейдера, який торгує по системі Smart Money. Для того, щоб оцінити стиль торгівлі БТА, ви можете взяти злив методички в нашому телеграм-каналі і оцінити дані знання на собі. Наша оцінка курсу БТА 5 із 5 за те, що вони дають інший погляд на ринок та дають нову інформацію. Всім профіту!